Від землі їх відділяло менше 200 метрів. Але пілоти не бачили жодного вогника, що вказував би на наближення до аеропорту. Не просто зберігати самовладання, коли мчиш до землі в умовах нульової видимості, покладаючись лише на покази приладів. Коли здається, що тієї землі більше немає, що в усьому всесвіті не існує нічого, крім пітьми й бурану. Коли залишається тільки молитися, щоби те, що вирине перед тобою наступної миті, виявилось чистою і яскраво підсвіченою посадковою смугою, а не ангаром технічного обслуговування чи пасажирським терміналом. І цю трагічну і жорстоку реальність людини в зоні турбулентності, з якою стикаються, напевне, багато пілотів в екстремальних ситуаціях, майже по деталям відтворив в своєму романі «Жорстоке небо» Макс Кідрук. Автор характеризує свій роман як класичний технотрилер, без домішок наукової фантастики чи містики. Ця драматична історія про розслідування авіакатастрофи українського літака у Франції частково заснована на реальних подіях. До речі, і сам жанр, в якому пише Кідрук, технотрилер, досліджує взаємодію людини з реально існуючими технологіями, а насамперед фатальні помилки в цій взаємодії, що призводять до техногенних катастроф. Це не фантастика, все обґрунтовується, все реально. Головний герой – технології. Сам же сюжет роману обертається навколо розслідування авіаційної катастрофи українського літака «Аарон-44» в аеропорту Париж-Нор Інтернаціонал, який зіткнувся з снігоочисником. Майже всі пасажири та члени екіпажу гинуть. І тут варто зауважити, що локація, де відбувається авіакатастрофа, український літак, що розбився, та авіаційно-науково-технічний комплекс, який його проєктував, не існують насправді. Хоча автор і відзначає, що все має реальні прототипи. Все інше в романі описано з максимальною точністю. Події розписані майже до хвилини. Письменник знайомить з конструктивними особливостями літака, роботою диспетчерів та специфікою розташування та нумерації злітно-посадкових смуг.
Читаючи такі абзаци, відчувається його захоплення авіацією. Його художній текст просто насичений докладними графіками, описами інженерних особливостей техніки, формулами з фізики. Ще Кідрука часто називають українським Стівеном Кінгом, але ця книга не має ні найменшого відношення до містики чи фантастики. Тут вигаданими є лише персонажі, а ось сюжетні ситуації, описані в романі, цілком наближені до реального життя.